Всім привіт! І я рада вітати вас на каналі Ladyfit. З вами Юлія Коновальчук. І сьогодні у нас буде цікавий урок, а саме ми з вами проведемо діагностику рівня енергії в нашому тілі та зможемо оцінити його по шкалі від одного до десяти. Для цього нам знадобиться лише рушник та одна хвилина вашого часу. І в кінці ви зможете побачити, наскільки потужний потенціал вашої енергії, вашого тіла. Що ж, давайте переходити до практики. Ми беремо рушничок, стискаємо його в долоньках ось таким чином. І тримаємо рушничок на рівні нашого куприку. Орієнтовно це буде якраз нижня частина живота. Тримаємо рушничок і починаємо його міцно розтягувати в різні сторони, таким враженням, що ми хочемо його просто розірвати. У нас буде максимальне напруження в руках, в плечах і навіть в животі. Давайте зараз прямо зі мною спробуємо зробити цю практику. Беремо наш рушничок, стискаємо міцно і починаємо розтягувати в різні сторони. Давайте разом. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, руки тремтять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, ще трішки, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Екватор ще зовсім трошки, ми все сильніше, сильніше розтягуємо наш рушничок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Останні десять секунд. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпускаємо рушник і спостерігаємо за нашими руками. Вони починають самовільно підніматися вгору і показувати нам рівень нашої енергії на поточну одиницю часу. От просто, бачите, якась ніби магія, але насправді це реакція нашого тіла, яка демонструє рівень енергії в нашому тілі. До речі, якщо хочете, я запишу для вас спеціальну гімнастику для того, щоб підняти та розбудити рівень енергії в тілі. Для цього залиште плюсики в коментарях, і я обов'язково зніму його для вас. Дякую вам за перегляд. Думаю, вам було корисно та цікаво дізнатися та оцінити рівень своєї енергії від одного до десяти. Залишайте результати в коментарях і буду чекати вас у наступних відео. Будьте здорові та щасливі!